Розкажу вам байку. Подала я 2 тижні тому клопотання до Яворівської окружної прокуратури стосовно об'єднання кримінальних проваджень. З огляду на те, що строки були минули, відповіді не було, відповідно, я за процедурою подала скаргу на бездіяльність, все, як і передбачає КПК, до Мостиського районного суду за підсудністю, підслідністю, все як слід. Але з огляду на те, що Яворівська окружна прокуратура від початку року мені вкотре виписує про те, що будь-яка діяльність і бездіяльність прокурора Яворівської окружної прокуратури має бути оскаржена винятково до Яворівського районного суду, відповідно, я вирішила прислухатися і подати скаргу і туди. Уявіть же ж моє здивування, коли <laughs> повістка мені прийшла саме до Яворівського суду. Ну, тобто два суди готові були розглядати. Один правосудно, один правомірно, а інший, бо так, я навіть не знаю чому. Але вирішив. Так чи інакше, Яворівська окружна прокуратура встигла надіслати мені відмову, постанову про відмову. Тому я подала дві заяви в два суди щодо залишення скарги без руху. І на даний час я маю ухвали з двох судів про задоволення моїх заяв стосовно залишення скарги без руху. Але ж обидва були готові розглядати мою скаргу. То як там норми КПК?